Привіт! Давайте розв'яжемо декілька задач з теми «Тиск твердих тіл». Перша задача. Олександр Усик під час удару створює тиск на боксерську грушу сто двадцять п'ять кілопаскаль. Площа дотику боксерської рукавиці з грушею вісімдесят сантиметрів квадратних. Визначте силу удару Олександра. Записуємо умову. P дорівнює сто двадцять п'ять кілопаскаль, S дорівнює вісімдесят сантиметрів квадратних. Знайти F. Переводимо в систему Сі. Розв'язок. P дорівнює F поділити на S. Виразимо F. F дорівнює P помножити на S. Підставляємо наші числові значення та отримуємо. Сила удару складає тисячу ньютон. Друга задача. Олександр Зінченко має площу однієї стопи сто сімдесят п'ять сантиметрів квадратних. Який тиск він створює на землю, знаходячись на футбольному полі? Маса футболіста сімдесят кілограмів. Записуємо умову. S дорівнює сто сімдесят п'ять сантиметрів квадратних, М дорівнює сімдесят кілограмів. Знайти P. Переводимо в систему Сі. Розв'язок. P дорівнює F поділити на S. Враховуємо, що футболіст стоїть двома ногами на футбольному полі, тому біля S дописуємо двійку. F можна розписати як
M помножити на G.
І отримаємо формулу, в яку підставляємо числові значення. Отримуємо відповідь. Тиск дорівнює двадцять тисяч паскалів. Третя задача. Яка маса штанги, яку підіймав Василь Вірастюк, якщо, знаходячись на підлозі, вона створює тиск нуль вісім мегапаскаль, а площа дотику складає сорок сантиметрів квадратних? Записуємо умову. Дано P дорівнює нуль вісім мегапаскаль, S дорівнює сорок сантиметрів квадратних. Знайти масу. Переводимо в систему Сі.
Розв'язок. P дорівнює F поділити на S. Розпишемо F і отримаємо P дорівнює M G поділити на S. Під P допишемо одиничку та перемножимо крест-накрест. Отримаємо P S дорівнює M G. Звідси виражаємо M. M дорівнює P помножити на S поділити на G. Підставляємо числові значення і отримуємо маса штанги дорівнює триста двадцять кілограм.